Вітаю! З вами «Тиждень з Локатором» і я, Наталя Криворучко. Найголовніші події другого тижня нового 2025 року. Станом на 1 січня 2025 року майже 74% Запорізької області перебуває під контролем Російської Федерації, а це 589 населених пунктів. Ситуація не змінюється з 2023 року. Тоді росіяни контролювали 593 населених пункта. Ситуація на користь України змінилася, очевидно, в результаті контрнаступу 2023 року. Вранці 18 січня росіяни вкотре вдарили по місту Запоріжжя ракетами. Внаслідок атаки постраждали житлові будинки, адміністративні будівлі, приватний транспорт. За повідомленнями Національної поліції України, на жаль, одна людина й досі вважається безвісті зниклою, одна людина загинула, 12 людей отримали поранення і перебувають у лікарнях. Запоріжжя стало першим містом, яке відвідав заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Том Флетчер з колегами. Вони відвідали підземну школу, також вони оглянули місце грудневої атаки Російської Федерації на місто Запоріжжя. Основна мета цього візиту – це оцінка гуманітарної ситуації у місті, а також напрацювання спільних рішень щодо подолання і гуманітарної кризи, і наслідків ворожих атак по інфраструктурі Запоріжжя. У 2024 році Запорізька міська рада в особі Регіни Харченка витратила на свої потреби 18 мільйонів гривень. Найдорожчі закупівлі стосувалися охорони адмінбудівлі та її ремонту. Однак дуже цікавими закупівлями стали, наприклад, закупівлі 640 книг Олександра Притули, виготовлення та закупівля пам'ятних знаків стел та відзнак майже на 900 тисяч гривень. 14 січня державне підприємство «Місцеві дороги Запорізької області» оголосило тендер на будівництво підземної школи у селищі Комишуваха. Нагадаю, що селище Комишуваха знаходиться в 15 кілометрів Від зони ведення бойових дій. Дане рішення було поставлено на певну паузу у грудні 2024 року, оскільки за повідомленнями голови Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова це могло викликати негативний резонанс у соціальних мережах. Проте вже у січні 2025 року на сайті Комишуваської територіальної громади з'являється звернення від батьків дітей, які проживають у цій громаді, в якому вони звертаються з проханням все ж таки побудувати цю підземну школу у їх громаді, оскільки в ній перебувають 821 учень і 172 дитини дошкільного віку. Батьки, як то кажуть, наотріз відмовляються відправляти своїх дітей на навчання до міста Запоріжжя або до інших громад, і саме тому вимагають будівництва підземної школи на території їхньої громади. Я нагадаю, що державне підприємство «Місцеві дороги Запорізької області» знаходиться у прямому підпорядкуванню Запорізької обласної ради, функціонал якої передано голові Запорізької обласної військової адміністрації Івану Федорову. На минулому тижні стало відомо, що заступник начальника Бердянської міської військової адміністрації Олександр Пасічник звільнився зі своєї посади. Таким чином, у Миколи Матвієнка не залишилося жодного заступника. Нагадаємо, що 7 січня той же самий Олександр Пасічник отримав підозру за вчинення службової недбалості. Олександр Пасічник підписав угоду на закупівлю дронів за завищеними вартостями, що призвело до перевитрат з бюджету майже на 700 тисяч гривень. Разом з ним по цій справі проходить його колишній підлеглий, також вже звільнений з Бердянської міської військової адміністрації Олег Каганович. Під час спільної роботи Олександра та Олега у Бердянській міській військовій адміністрації він обіймав посаду закупівельника. Кадрові зміни на тимчасово окупованій території Запорізької області. З посади голови фейкового уряду пішла Ірина Гехт. Цю посаду вона обіймала з квітня 2024 Року. Вона прославилася на цій посаді тим, що пожвавила і пришвидшила процеси патріотичного виховання молоді на тимчасово окупованій території Запорізької області. Вона дуже жорстко поставила питання щодо отримання паспортів на тимчасово окупованій території вже з 1 січня 2025 року. Ті українці, які не будуть мати паспорт Російської Федерації, не зможуть отримувати жодної соціальної послуги на ТОТ. Разом з нею пішов гауляйтер Енергодара Едуард Сєновоз. Замість нього місто очолив Максим Пухов. Максим Пухов прибув на тимчасово окуповану територію до міста Енергодара з аж полярної зони Російської Федерації, де він був мером маленького містечка. Ну а Ірину Гехт на її посаді замінить Євгеній Балицький. Таким чином він буде суміщати дві посади. Він буде залишатися псевдогубернатором тимчасово окупованої території Запорізької області і стане головою квазіуряду. Псевдогубернатора Запорізької області Євгенія Балицького заочно визнали винним у колабораційній діяльності. Йому призначили 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Це вже другий вирок для колаборанта. Перший він отримав ще у 2023 році. Тоді його звинуватили в державній зраді. Він також отримав 15 років ув'язнення за свої злочини. Залишилося зробити один останній крок – впіймати. Триває спецпроект «Локатор-Медіа. Вороги Запоріжжя». Це єдина регіональна база зрадників, колаборантів, російських військових, які творять злочини на території Запорізької області. Заходьте за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх екранах, пишіть нам на e-mail, надавайте своїх ворогів для розміщення в цій базі, і ми обов'язково їх туди помістимо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наші соціальні мережі в Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі та в Телеграмі. Локатор Медіа і я, Наталя Криворучко.